Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Діва. Швидше за все, ваша фінансова сфера збудована на якомусь зибкому фундаменті. І от наступного тижня цей фундамент і не витримає. Якщо ви працюєте в якійсь напівлегальній компанії чи маєте напівлегальний бізнес, то швидше за все тут будуть якісь проблеми і досить таки відчутні проблеми. Чи то ваша фірма закриється, чи в бізнесі будуть якісь неприємності, і це буде так, хоча і на зибкому фундаменті, але для вас це буде немов грім серед ясного неба. Ці проблеми будуть якісь неочікувані. Що ви все ж таки надіялися, що так, у нас тут напівлегально, у нас наче і так ми єлі-єлі животіємо, але ми ще поживотіємо місяць, два, а можливо і рік. А воно взяло та й рухнуло. І, звичайно ж, оці фінансові проблеми будуть відображатися на вашому емоційному стані. Вони загонять вас, ну, як мінімум, в стан негативних емоцій, а то, можливо, і в стан стресу. І це, в свою чергу, відображатиметься негативно на вашому здоров'ї. Не буде сили, не буде натхнення, не буде енергії, ви почуватиметеся, немов вижатий лимон. А тут ще й романтичні стосунки будуть далеко не романтичними. Можливо, замість того, щоб підтримати вас в цей складний період, що у вас тут фінансові проблеми, ваша кохана людина навпаки скаже, що ти сам дурак, що ти до сих пір працював на тій роботі, ти знав, що ця робота не дуже гарна, що рано чи пізно вона розвалиться. Чи ти сама ідіотка, треба було цей бізнес вже давно закривати, ти ж бачила, до чого це все йшло. І вам і так тут проблем куча з цими фінансами, та ще й кохана людина отак псевдопідтримає. Ну, і який тут буде відпочинок? Звичайно ж, тут буде не до відпочинку. Свій вільний час ви найімовірніше присвятите тому, щоб знайти вихід з цієї ситуації, знайти шляхи виходу, якось вижити, якось віднайти собі сили, змогти якось відновити свою фінансову сферу і свої стосунки. І швидше за все, ви якийсь спосіб таки знайдете. І цей спосіб буде якийсь такий нетривіальний, незвичний, можливо, взагалі незвичний, якийсь унікальний, а можливо, саме незвичний для вас. От ви ніколи такої навіть думки собі не допускали, що можна так це вирішити. І тут якось так, чи ідея прийде, чи ви вирішите, а давай я спробую ще й отак.